2014, 2022, 2023 – це дати смерті новітніх героїв сучасної війни. І не просто смерті, а смерті жертовної заради України та її майбутнього. 24 травня поруч пам'ятної дошки Андрію Білоусу, який загинув у 2014-му, на фасаді Пуківської гімназії з'явилися ще дві – полеглим захисникам Роману Бандурі та Роману Споловичу. З цієї нагоди у Пукові на подвір'ї школи відбулось віче пам'яті. Під звуки військового оркестру родичі загиблих захисників Олег Бандура та Ольга Дарміць відкрили пам'ятні знаки воїнам: Олег – батькові, пані Ольга – синові. Настоятель місцевої церкви отець Ігор Наритник освятив меморіальні дошки захисникам та відслужив за душі героїв панахиду.
Знаємо таку християнську істину, що святими не народжуються, а святими стають. Так само і героями не народжуються, героями стають. Стають через любов. Любов до Бога, до ближніх і до батьківщини. Наші герої віддали всеціло себе на вівтар свободи і незалежності нашої батьківщини України. Вони від себе зробили все залежне. Ми, які залишаємося боротися за нашу незалежність, ступаємо їхніми слідами. Слідами їхньої мужності, героїзму, відваги, щоб ми цю свободу якнайшвидше здобули. І найбільша пам'ять про наших героїв буде якраз саме та, що ми будемо всеціло себе жертвувати, кожен на своєму місці, допомагаючи нашим мужнім захисникам і захисницям здобути перемогу і довгоочікуваний благословенний мир.
Молитва, квіти й свічки – це те, як ми можемо сьогодні пом'янути полеглих, але є ще пам'ять, вона незнищенна, вона ціпко тримає у своїх глибинах найвартніші спогади. Спогади про героїв одні із таких, бо на їх крові, яка є добривом для нашої землі, виростуть нові українці, сміливі, вільні, варті жертви героїв.
Війна триває вже більше 10 років, і свідченням цього є меморіальна дошка нашому герою, який загинув у 14-му році, Андрію Білоусу. 821 день повномасштабного вторгнення, і ворог прийшов на нашу землю, щоб знищити все українське, українську націю, все, що всіх українців. Подивіться, що робиться на окупованих територіях. Все знищено дотла. І тисячі наших земляків, рогатинців стали на захист нашої батьківщини. Сьогодні ми відкриваємо наші меморіальні дошки нашим героям Романа. Низько вхиляємо голову перед рідними і близькими. У вас дуже велика біль, і нам потрібно разом її розділяти. Але ми повинні допомагати один одному і розуміти одне, що шлях до перемоги надзвичайно тернистий і буде ще важкий. І нам потрібно всім на своєму місці приближати нашу перемогу.
Воїни Андрій, Роман і Роман віддали за свободу і незалежність України найцінніше – своє життя. Їхня загибель є <clears throat> непоправною втратою для сім'ї, родини і всіх нас. Пам'ятаємо їх і схиляємо голови перед їхньою світлою пам'яттю.
Майже 10 років на фасаді нашої школи була тільки одна меморіальна дошка на честь загиблого Андрія Білоуса. Сьогодні їх три. Відкривають меморіальні дошки своїм випускникам, героям, як знак подяки за їх подвиг. Пам'ять навічно залишає в наших серцях їхні імена. Ми завжди будемо пам'ятати їх наказ. Бережіть найдорожче, те, що є в кожної людини. Це незалежність і свобода. Бо ми віддаємо за це своє життя.
Як прозвучало на вічу, дошки пошани, які ми відкриваємо на фасадах наших шкіл, це світла пам'ять про воїнів. Адже учні повинні знати і пам'ятати, що тут навчалися сміливці, справжні патріоти своєї землі, які захищали незалежність України і загинули як герої. Завдяки їм наша держава стоїть і буде стояти. Та у пам'яті рідних вони живі і досі. Приходять до них у сни, пташкою стукають у шибку, теплим вітром туляться до грудей. 37-річний Роман Сполович та 51-річний Роман Бандура полягли на Донеччині. Біль утрати ятрить серця родини захисників. На вічу улюблена похресниця Романа Марічка Сполович прочитала вірш для хресного. Слово мовила і мама сина героя Олега Бандури Ірина Ковальська.
Мій хресний не повернеться додому. Він ангел і тепер на небесах. Я вдячна Богу за такого тата. Як жаль, що він тепер лиш у думках. Ніколи не візьме мене за руку, в тяжких боях героєм став. У серці збережу його науку, за Україну він життя віддав.
Коли вмирає людина в родині, трагедія для всієї родини. Коли гине захисник, це є біль і втрата всієї України. Ми щиро дякуємо усім, хто прийшов сьогодні вшанувати пам'ять наших героїв. Щиро дякуємо односельчанам, друзям, побратимам, Буківській гімназії, Народному дому, міській раді. Коли розпочалася війна, повномасштабне вторгнення Росії в Україну, Роман був у відрядженні в Києві. Зателефонував і сказав: «Іра, споряджай рюкзак, я йду на війну. Це мій обов'язок». Пліч-о-пліч з батьком на захист України став і син. Це були найважчі дні і місяці, але найважче було почути 8 вересня в телефонному дзвінку, що Роман загинув. Наші захисники Андрій, Роман і Роман віддали своє життя за Україну, за нас із вами, за те, що ми могли сьогодні жити, навчатися, працювати, розмовляти українською мовою, ходити молитися в українську церкву. Тож я прошу вас усіх, щоб ви не проходили повз могил і пам'ятних дошок наших героїв. Завжди знайшли хвилинку часу, щоб зупинитися, запалити свічечку пам'яті і промовити молитву, щоб вони там, у небесному війську, Відчували і знали, що їх пам'ятають.
Віддати військові почесті загиблим побратимам Роману Споловичу та Роману Бандурі приїхали 50-й полк імені полковника Семена Височана, військовослужбовці 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» та відділу роти охорони.